Вітаю на каналі Чарівний світ кухні. Сьогодні ми приготуємо кавовий пиріг з додаванням шоколаду та черешні. Це знахідка для тих, хто любить смаколики. Вишуканий пиріг з соковитою кисло-солодкою ягодою додасть бадьорості та свіжості під час чаювання. І для приготування нам потрібні такі продукти. Черешня, я вже її почистила від кісточок, харчова сода, розчинна кава, вершкове масло, яйця, шоколадка, у мене молочний, можна чорний, цукор і борошно. Беремо 115 г вершкового масла і розтоплюємо. Даємо йому охолонути до теплого стану. У просіяне борошно, його нам потрібно 250 г, додаємо харчову соду пів чайної ложечки. Також додаємо розчинної кави. Її нам потрібно 1 чайну ложку. Все змішуємо. Беремо цукор 150 г і додаємо сюди 2 яйця. Все гарненько розтираємо. Додаємо сюди вершкове масло розтоплене, вже воно охолонуло до теплого стану. І все змішуємо до однорідності. Виливаємо цю суміш у борошно і все добре розмішуємо. Форма для випічки у мене в діаметрі 22 см. Я її застелила пергаментною бумагою і змастила вершковим маслом. Викладаємо у неї тісто, розподіляємо по формі. Далі викладаємо черешню. Нарізаємо крупно шоколад. У мене десь пішло 40 грам шоколаду. Можна брати і більше, щоб було вже шоколадно-шоколадно. Посипаємо пиріг нарізаним шоколадом. Духовку вмикаємо на 180 градусів, можна ввімкнути її вже зараніше. І випікаємо пиріг з черешнею 25-35 хвилин, все залежить від вашої духовки.
Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона повинна бути сухою. Ось пиріг і спікся. Йому потрібно дати охолонути у формі, а потім будемо діставати. Такий простий в приготуванні пиріг можна подавати із морозивом. Він виходить супер смачний, м'якенький та соковитий. Черешня надає трішки кислинки. Тож рекомендую всім приготувати. А я в свою чергу дякую за перегляд, за лайк та за позитивний відгук. Всім до зустрічі!